Антимонопольні регулятори продовжують махати кулаками після бійки і все ще намагаються заблокувати угоду між Microsoft та Activision Blizzard King. І я тут подумав, що я в принципі то й не висловлювався щодо цієї теми, а мені є що сказати. Тож зараз я це й зроблю. Привітулі.
Home. Family.
Щодо того, як саме вплине ця угода на ігрову індустрію, ну, ще зарано говорити. Я думаю, перші якісь зміни ми побачимо, відчуємо вже зі стартом наступного покоління консолей. Але зараз можна спекулювати на тему, навіщо вони, Microsoft, купили собі Activision Blizzard King. Ну, окрім того, що це просто компанія, яка заробляє багато грошей. І говоритиму я про кожну частинку Activision Blizzard King окремо. Ну і почну з Activision, хоча тут, мабуть, правильніше було б сказати Call of Duty. І так, дуже багато розмов було на тему, а як же PlayStation буде без Call of Duty? Ну, по-перше, це проблема PlayStation, а по-друге, найближчі десять років у них, ну, ще є можливість створити, як то самі Microsoft говорили, іншу якусь франшизу шутерів від першої особи, які могли б конкурувати чи скласти просто хоча б альтернативу Call of Duty. І з Call of Duty насправді все очевидно, але не дуже. Так, замість того, щоб щороку витрачати сімдесят баксів на гру, можна її отримувати по підписці Game Pass. Але якщо людина грає тільки в Call of Duty, то їй вигідніше купити окремо гру, тому що в рік це, ну, сімдесят доларів. Game Pass в рік буде обходитися значно дорожче. І з роками ціна на підписку буде зростати. Відповідно, в такому випадку людині, гравцю, яка грає лише в Call of Duty, я знову ж таки наголошую, немає різниці, на якій платформі грати, тому що вона все одно буде купувати за сімдесят баксів. Але якщо людина грає не тільки в Call of Duty, але й в інші ігри, то тоді, очевидно, є вигідно від Game Pass, тому що окрім гри, в якій ти проводиш купу часу, ти також отримуєш сотні інших ігор, великих, маленьких, це вже не важливо. Але в цьому випадку Xbox отримує перевагу, тому що він до себе переманює фанатів Call of Duty, які також можуть грати і в інші ігри. І відповідно люди, які купували PlayStation минулого покоління, цього покоління, вони можуть, ну, наступного покоління перейти на Xbox, тому що по суті там вони отримують гру, в яку вони грали, і інші ігри за там п'ятнадцять доларів на місяць. Ну і це супер вигідно. Ну, це очевидно. А от чи вплине Call of Duty на розстановку сил саме в консольному сегменті? Ну, по-перше, час покаже, а по-друге, ну, я не, не думаю, що якось сильно, от прям кардинально Call of Duty Переманить гравців на Xbox. Якусь частину так, як я вже сказав раніше, але, ну, не суттєво, тому що навіть якщо коробковий, скажімо так, Call of Duty — це мультиплеєр, синглплеєр, а вже ж, і режим зомбі, він стане ексклюзивом Xbox, то Warzone, вона от на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що вона залишиться мультиплатформеною і, можливо, навіть вийде на новому Nintendo Switch, і саме з нього Microsoft будуть продовжувати заробляти гроші. По суті, основний дохід Activision від Call of Duty — це саме на мікротранзакціях, на Battle Pass'ах, на скінчиках, <laughs> які ви всі так любите, ну і так далі. І це суттєва частина доходу, яку Microsoft навряд чи собі будуть зрізати. При цьому вони, по суті, всиджуються на двох стільцях. Вони залишають Call of Duty Warzone на інших платформах, з яких заробляють гроші, і при цьому в них Call of Duty залишається ексклюзивом, тому що інші часточки Call of Duty, вони будуть ексклюзивними для Xbox. Microsoft тут, як не глянь, залишається в шоколаді з Call of Duty. Щодо інших ігор Activision, у них якась неймовірна кількість забутих ай пі, і, скоріш за все, їх будуть відроджувати поступово, можливо, якраз, знову ж таки, під кінець цього покоління, на початку старого. І основна тут проблема – це знайти студії, які захочуть зробити ігри по ай пі Activision, які валяються на полицях і обростають пилом та пліснявою. А так як інші студії Xbox зараз зайняті власними проектами, і вони також мають свої ай пі, над якими вони хотіли б працювати, то повернення до старих франшиз Activision може відбутися ну зовсім не скоро. Але це чудова можливість просто наповнювати Game Pass дабл ей іграми чи навіть категорії Б. Вони умовно недорогі будуть у виробництві, на них не буде витрачатися багато часу, але це буде чудове наповнення своїми власними проєктами. Тому що, якщо ви помітили, зараз Xbox не дуже той активно долучає до Game Pass нові великі ігри. Вони так з часом туди додаються, от Remnant нещодавно додався, але він вийшов кілька місяців тому, і це така кооперативна гра, яка, в принципі, підходить Game Pass. А от трипл ей ігри, то лише від самої Microsoft виходять в Game Pass з релізом. Ну і інші, там, дабл ей, інді і так далі. І мати свої власні невеличкі ігри, за які не потрібно додатково платити по контрактам і яких немає на інших платформах, тобто немає конкуренції, це чудова можливість, знову ж таки, закликати тих гравців, які не люблять трипл ей, а люблять невеличкі ігри, і інді в тому числі, і можуть витрачати на Game Pass п'ятнадцять доларів в місяць, їм буде цього достатньо, щоб пограти в десяток інді-ігор. Тобто за ціною однієї якоїсь інді-гри отримуєш сто в місяць.
Супер, чому б і ні? На хвилинку перервімося, хочу нагадати, що зараз проходить збір для Національної гвардії України, які працюють на сході України. До загального збору на п'ятсот тисяч гривень на нову автівку, на ремонт старих автівок та прилад нічного бачення долучаються дуже багато українських ігрових блогерів. І я теж серед їх числа, тому якщо ви хочете допомогти, банку на збір я залишу в описі. Ну а тепер повертаємось назад до Microsoft та їх баранів. Наступною йде Blizzard, і з ними більш-менш очевидно. Основна аудиторія Blizzard – це, звичайно, П К-гравці. Ну так, Diablo зараз на консолях чудово продається, але все одно core от аудиторія – це все-таки П К. Якщо ви слідкуєте за індустрією, то пам'ятаєте недавні заяви Xbox про те, що Game Pass на П К він не дуже себе, ну не те, що виправдовує, а не дуже приносить прибутку, як того хотілося б Xbox. І от саме ігри Blizzard можуть посприяти тому, що Game Pass на П К почне зростати і до того ж доволі суттєво, тому що потенційно StarCraft три, Diablo, усі частини, які там зараз доступні в Battle Pass, World of Warcraft, і якщо вони додадуть його в Game Pass без абонплати, ну це буде взагалі розрив, і я дуже сумніваюся, що вони це зроблять, тому що це основна частина доходу цієї гри, і це просто постріл собі в обидва коліна буде, додавати його, ну, по суті, безкоштовно. А от expansion паки можуть бути доступними в Game Pass. Якщо ви помітили, то в Game Pass доступні лише базові версії ігор, ну, практично усіх, навіть самої Microsoft. А от вже за усілякі Deluxe і так далі, потрібно, їх потрібно купувати окремо. То в цьому випадку expansion паки можуть бути доступними по Game Pass, типу як окрема гра, а от уже підписку доведеться платити окремо. Ну або ж навпаки. В Game Pass буде як підписка, а за expansion паки треба буде платити окремо. Коротше, за цим буде цікаво подивитися, якщо вони взагалі World of Warcraft якось будуть інтегрувати у Game Pass. Але щось я вже занадто детально починаю в всьому цьому розбиратися. Основна суть в тому, що ігри Blizzard можуть посприяти тому, що Game Pass на П К почне зростати. І плюс додатково привернути увагу гравців до магазину Xbox на П К. Фанатики і релігійні <laughs> послідовники Гейба, звичайно, залишаться в Steam, але люди, які більш прагматичні, яким не потрібно купувати ігри в Steam, а можна заплатити сто дев'яносто гривень в нашому випадку і пограти в гру по Game Pass, чому би ні? Тим паче, що цей додаток вже є, застосунок Xbox вже є в Windows, ти просто його запустив, натиснув кнопку «Оплатити» і все. І граєш в триста ігор, які там доступні. Дуже зручно і знову ж таки переманює частинку аудиторії П К в застосунок Xbox. Звичайно, це не якась глобальна стратегія, щоб відібрати у Гейба Steam і повністю всіх П К-гравців переманити в Xbox Store, Xbox App. Про це я скажу трішки пізніше. Але це чудова можливість підсадити людей саме на Game Pass. Ну і залишається King. З одного боку, це, мабуть, найочевидніша частина цієї угоди, тому що Microsoft давно хоче вийти на мобільний ринок. А з іншого боку, King, ну, я б сказав, він не вписується в плани Xbox, чи принаймні їх заяви по виходу на мобільний ринок. Зараз поясню, в чому саме справа. Microsoft, як і PlayStation, заявляли, мабуть, неодноразово, що вони хочуть на мобільний ринок, тому що, ну, там великі гроші і всі хочуть шматочок цього пиріжка. Але виходити на мобільний ринок можна по-різному. Можна, як в даному випадку, просто купити компанію, яка вже присутня на мобільному ринку і отримує з цього гроші. І це хороший варіант, тому що ти, по суті, робиш інвестицію і потім з неї заробляєш гроші. А можна, як це заявляла PlayStation, переносити свої великі тайтли на мобільні платформи. Horizon, Uncharted у випадку Sony, у випадку Microsoft це Halo, Forza, недавно, до речі, вийшла гра на мобільні платформи, ну і інші ай пі, які належать Xbox. Тобто їх робити окремі ігри для мобільних платформ. Так ось, King саме от в цей другий варіант, щоб переносити на мобільні платформи власні ай пі, не дуже підходить. Чому? Ну тому що King робить абсолютно інші ігри. Він робить матч три. А коли їх попросиш зробити шутер, вони його не зроблять. Для цього потрібно окремі люди, окрема команда. Відповідно, потрібно наймати нових людей. І от виходить, що King тут не дуже вписується. Можливо, в них є експертиза, ну, в них точно є експертиза по просуванню ігор на мобільні платформи, по монетизації. Але знову ж таки, ця експертиза і монетизація в інших жанрах знаходиться. В, для Halo, наприклад, і, чи там Senua, якщо це буде якась сингл гра, це буде інший тип монетизації, тому що це і інший геймплей, і інша аудиторія. І воно от, ну, якось зовсім не мечиться. Тому, скоріш за все, я так думаю, що вони будуть співпрацювати з іншими командами, які будуть робити для них мобільні ігри по їх франшизам, а King, він от залишиться як і є, і просто буде присутнім на мобільних платформах, і тоді Microsoft можуть говорити, що ну, у нас є мобільний сегмент, і з нього ми заробляємо якісь гроші. Ну, не маленькі. Якось так я це бачу зараз. Важливо, що і Activision, Call of Duty, Blizzard та King, кожна от з цих гілок, вони, в принципі, заробляють, приносять один і той самий прибуток. Ну, співрозмірним. Звичайно, щось, хтось більше, хтось менше, але це, ну, не суттєва різниця. Немає такого, щоб King заробляв вдвічі більше, ніж Blizzard.
Ні. І тобто от вся ця угода по купівлі Activision Blizzard King, вона не була заради чогось одного. Microsoft, по суті, купила такий от, я не знаю, пакет компаній, які працюють в різних напрямках ігрової індустрії, які мають різну аудиторію і які приносять чималі кошти. Тобто, навіть якщо нічого не змінювати, і вони там собі будуть окремо працювати так, як і працювали, Microsoft на цьому буде заробляти. Тобто вони, по суті, купили компанію, яка, ну, яка prints money і все. Prints в сенсі, що друкує. Print. Print, prints money. Ну ви ж пам'ятаєте цей мем з Сігеру Міямото, який випустив три ді ес, і там it prints money. Ні?
It prints money, bitch.
Зараз я все це підсумую, а потім озвучу ще одну думку, тому не вимикайте. Call of Duty потрібен, щоб частково переманити аудиторію, маленьку часточку, але вона все одно буде значна в Game Pass та на Xbox. Інші ай пі Activision потрібні для того, щоб наповнювати Game Pass невеликими, недорогими іграми, які будуть створювати загальний, загальне враження наповненості сервісу. Blizzard потрібно, щоб розвивати пе ка Game Pass, тому що їх аудиторія — це переважно пе ка-гравці. Ну і King просто як можливість рубати бабос з мобільних гравців, і доволі чималий. Ну і найголовніше, а чи справді їм потрібно розвивати та переманювати людей на Xbox? І скоріш за все ні, тому що вони <laughs> хочуть розвивати Game Pass. А от для розвитку Game Pass і Call of Duty, і ігри Blizzard, і інші ай пі Activision, вони чудово підходять. І навіть якщо Microsoft зі своїм Xbox програє консольну війну, але при цьому в них буде на супер-мега рівні розвинутий Game Pass, то ну, вони по суті виграють. Особливо, якщо вони будуть наповнювати Game Pass власними іграми. Тоді вони з них будуть отримувати максимум доходу, а не лише тридцять відсотків, як вони отримують з продажу ігор на консолях. Так, тридцять відсотків це все ще чудова можливість отримати дохід, але ти виробляєш консоль, залізо, це все коштує грошей. Часто виробництво консолей йде в мінус, в найкращому випадку в нуль, ну саме потужних консолей, лише Nintendo <laughs> заробляє з продажу залізяк. І коли виходять такі ігри, як джі ті ей шість чи Red Dead Redemption, то отримати з них тридцять відсотків це прям, ну, супер, особливо з мікротранзакцій цих ігор. Але крутіше, коли ти сам виробив гру, кинув її в підписку і отримав сто відсотків з неї. Але якщо вони хочуть виходити, а вони хочуть виходити на інших платформах, ну умовно на PlayStation і, чи Nintendo, навіть якщо вони заявляють, що ні, то хочуть, тому що ми бачили по зливам е, цих судових процесів, Що і Microsoft пропонувала PlayStation випустити Game Pass на консолях, і PlayStation, ну, Sony пропонувала Microsoft випустити PlayStation Plus на Xbox, але не ті, ні інші не погодились. Чомусь. Мабуть, не дуже вигідно пускати підписку конкурента на свою платформу. І от найближчі роки, п'ять-десять років, як мінімум до початку наступного покоління, і я думаю, ще плюс наступне покоління, буде цікаво спостерігати за тим, чи вийде у Microsoft продавити нове обличчя ігрової індустрії по підписочній моделі. Чи все-таки залізо, от залізяка, яка стоїть, ну, вам не видно, яка стоїть під телевізором, умовно кажучи, що це от залишиться основний спосіб доставки ігрового контенту до гравців. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як зміниться і чи взагалі <laughs> зміниться індустрія після цієї угоди Microsoft та Activision Blizzard King. Ну і що нас чекає: залізне ігрове майбутнє чи стрімінгове і підписочне ігрове майбутнє. Буде цікаво потім через років десять передивитися це відео і коментарі під ними. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee, особливо подяка Данилу Румянцеву. Хочете підтримати канал? Посилання знаєте де, шукайте в описі. Побачимося, бережіть себе і своїх близьких. Далі буде.